Привіт! З вами знову Олена, і сьогодні ми поговоримо про найпопулярніші тестування англійської мови, здавши які ви отримаєте міжнародні сертифікати з визначеним рівнем англійської мови. Отож, чотири екзамени, про які буде йти мова, це IELTS, TOEFL, TOEIC та Cambridge Exams, а саме FCE та CAE. Перше, що ви маєте зрозуміти для себе, це те, який саме екзамен або яку версію екзамену вам потрібно здати. Все залежить від мети, задля якої ви це робите. Наприклад, IELTS має дві версії іспиту – IELTS General та IELTS Academic. Зазвичай IELTS General здають для того, щоб мігрувати у Канаду чи, наприклад, Австралію для отримання роботи чи підвищення, або просто для перевірки власного рівня. IELTS Academic, натомість, здають, щоб вступити до університету або, знову ж таки, для того, щоб просунутися по кар'єрних сходинках. TOEFL IBT має лише одну версію, і це Academic. Саме тому TOEFL переважно здають для вступу в університет або для отримання певної посади. TOEIC – екзамен для перевірки та підтвердження рівня бізнес-англійської. Цей іспит часто використовують для отримання роботи, підвищення або візи до Великої Британії. Cambridge Exams також здаються для роботи або університету. Насправді, дані цілі доволі загальні, але якою б не була ваша мета, дізнайтесь, що саме вам потрібно, і якщо є можливість, оберіть легше. Наприклад, IELTS General набагато легше, ніж IELTS Academic чи TOEFL з точки зору словникового запасу. Натомість не забувайте переглянути завдання. Можливо, для вас завдання тесту TOEFL чи Cambridge будуть легшими, ніж завдання IELTS. Щоб переконатися в цьому, знайдіть онлайн ті тести, які вам потрібні, спробуйте пройти варіант кожного з них. Оцінивши власні результати, ви зрозумієте, які саме типи завдань є легшими для вас, а у яких ви робите найбільше помилок. Відповідно, вам буде значно легше зрозуміти, який саме тест вам вдасться здати найкраще. Наступне, на що варто звернути увагу при виборі тесту, це дата здачі тесту, дата отримання результатів та час на підготовку. Потрібно бути впевненим в тому, що ви отримаєте результати тесту до того, коли вони будуть вам необхідні. А також, що у вас є достатньо часу на підготовку, тому що насправді, незалежно від вашого рівня англійської, тести – це більше про те, як виконати те чи інше завдання, ніж про те, наскільки добре ви володієте мовою. Тепер давайте поглянемо на структуру усіх згаданих іспитів. Отже, IELTS можна здавати, якщо рівень вашої англійської Intermediate або вище. Він буває двох типів – General та Academic. Різниця між цими двома типами полягає у читанні та письмі, але аудіювання та говоріння залишаються однаковими. Отож, що потрібно знати про аудіювання на IELTS? Перш за все, зверніть увагу на тих, хто створює тести.
Оскільки іспит IELTS створюють у Кембриджі, то потрібно розуміти, що у слуханні переважатиме британська англійська. Це не означає, що вам потрібно розбиратися у всіх акцентах Сполученого Королівства. Проте треба розуміти, що будуть певні особливості вимови та словникового запасу. Саме аудіювання складається з чотирьох частин та містить різні види завдань: від так званого multiple choice, де потрібно вибрати правильну відповідь, до fill in the gaps, де потрібно дописати те, чого бракує. Важливо пам'ятати, що при проходженні аудіювання ви можете прослухати запис лише один раз, і завдання потрібно виконувати в той самий час. Всього ця частина тесту триває 30 хвилин. Наступною частиною тесту є читання. Читання складається з трьох частин, тобто містить три тексти і 40 питань різного типу по цих же текстах. Всього у вас буде 60 хвилин на усе, тобто по 20 хвилин на текст та завдання до нього. Тексти для IELTS General та IELTS Academic відрізняються тематикою та складністю, але структура залишається незмінною. Після читання у вас буде виділено 60 хвилин на письмо. Для IELTS General вам потрібно буде написати лист та есе. Лист може бути офіційним чи неофіційним, а есе повинне описувати вашу думку щодо певної точки зору або теми. Для IELTS Academic потрібно написати есе, як і для IELTS General, але також описати те, що ви бачите на діаграмі, схемі, графіку тощо. Таке завдання потребує окремої підготовки та певного словникового запасу. Всього для будь-якого з типів IELTS за 60 хвилин потрібно написати від 400 слів, щонайменше 250 слів для есе і 150 слів для іншого завдання. 40 хвилин виділяються на написання есе, а решту часу на лист чи опис, залежно від того, який іспит ви здаєте. Останнім етапом IELTS є говоріння. Воно відбувається окремо в інший день або увечері та триває від 11 до 14 хвилин. Його можна поділити на три етапи. На першому етапі вам ставлять особисті запитання, щоб розбавити атмосферу. Пізніше ви отримуєте картку з завданням, і вам потрібно буде говорити по темі протягом приблизно 2 хвилин. І врешті ви будете обговорювати дану тему з інтерв'ювером, тобто матимете певну дискусію. Всього тест триватиме 2 години 44 хвилини. TOEFL – це тест, який складають у Північній Америці. Відповідно, у аудіюванні ви радше почуєте американську англійську. Цей тест триває довше, ніж IELTS, аж 4 години. Першим завданням у TOEFL є читання, на яке виділено від 60 до 100 хвилин, і складається читання з 3 або 5 текстів, відповідно на кожен з яких ви можете виділити приблизно 20 хвилин. Але завдання для тесту TOEFL є певною мірою легші. Усі вони однотипні і тестові, тобто вам просто потрібно обрати правильну відповідь з запропонованих. Щодо слухання, то тест TOEFL має певну специфіку. Воно складається з двох частин. Перша – це переважно розмова у кампусі, а інша – це прослуховування лекції на певну тему.
Завдання знову ж таки виключно тестові, але нюанс полягає в тому, що завдання ви побачите лише після прослуховування. Сама частина аудіювання займає від 40 до 60 хвилин. Говоріння в тесті також доволі нестандартне. Ви не говоритимете з людиною, але натомість вам дадуть навушники і вам потрібно буде записати свої відповіді на комп'ютері, а вже під час перевірки ваше аудіо прослухають та перевірять. Всього на говорінні буде 6 завдань, на які у вас є по 45-60 секунд на кожне. Тобто в цілому говоріння займе 20 хвилин, враховуючи подання завдань. Остання частина – це письмо. Вона складається з двох частин. У першій вам потрібно написати есе з 5 абзаців довжиною в 300-350 слів, а друга частина більш оригінальна. Ви прочитаєте текст, це переважно 3 абзаци на певну тему. Потім прослухаєте лекцію на ту ж тему, паралельно занотовуючи основні ідеї. Потім ви маєте дати відповідь на певне питання, користуючись матеріалами з тексту і лекції, яку ви прослухали. Всього ви маєте написати від 150 до 225 слів. На письмо вам виділяється 50 хвилин, і цю частину ви виконуєте виключно на комп'ютері. Тому якщо швидкість набирання тексту у вас не дуже, то варто подумати, чи це той тест, який вам потрібен. Але є і хороший бонус. Між слуханням та говорінням вам дають перерву тривалістю у 10 хвилин. Наступним тестом, який ми розглянемо, є TOEIC. Це тест для бізнес англійської, тому потребує дещо іншої підготовки. Саме тому цей тест допоможе отримати роботу або збільшить ваші шанси отримати її. Він перевіряє ваші вміння у письмі, читанні, говорінні та розумінні загального і робочого словникового запасу. Дія цього тесту поширюється на Японію, Корею, Індію, Північну Америку, Південну Америку та Великобританію. Щодо самого іспиту, то спершу він тривав лише 2 години і поєднував лише читання та слухання. Зараз тест змінився і розширився, тому ви можете окремо здати читання та слухання і окремо письмо та говоріння. Слухання займає 45 хвилин, містить 100 тестових завдань та поєднує різноманітні акценти – британський, американський, австралійський, канадський тощо, і з кожним питанням англійська ускладнюється. Читання займає 75 хвилин і містить також 100 питань. Воно складається з коротких текстів, до кожного з яких пропонується 4-5 тестових питань. Цей іспит здають виключно на папері. Говоріння ж займає всього 20 хвилин і містить 11 питань. Як і в TOEFL, вам доведеться записати свої відповіді, які пізніше оцінять з огляду на вимову, граматику, словниковий запас та зміст ваших відповідей. І врешті письмо можна здавати онлайн. Воно займає 60 хвилин і містить аж 8 завдань. На перші 7 завдань у вас буде 30 хвилин, а на останнє, яке вимагатиме написання есе довжиною в 300 слів, у вас буде інших 30 хвилин. Ваші відповіді перевірятимуть з огляду на глибину думки, правильність речень, граматику, словниковий запас та зміст. І остання серія іспитів – це екзамени від Кембриджу.
Вони розраховані під ваш рівень, але сьогодні ми розглянемо найпоширеніші FCE – First Certificate Exam та CAE – Cambridge Advanced Exam, які розраховані відповідно на рівень вище середнього, тобто Upper Intermediate, та просунутий рівень, тобто Advanced. Особливість цих екзаменів у тому, що вони не мають терміну придатності, але при цьому є найдешевшими іспитами. Мусимо також розуміти, що відсутність терміну придатності не робить їх такими затребуваними, адже ніхто не дає гарантії, що ваш рівень не зменшився з часом. Структура тестів така ж, як і в інших, про які ми вже згадували. Перша частина читання включає 4 тексти на різну тематику із різних ресурсів, а також частину використання мови, де вам потрібно показати власні навички у словниковому запасі, граматиці та й взагалі у вашому володінні мови. Завдання тут різні, починаючи з тестових завдань, де потрібно вказати правильну відповідь, до завдань, де потрібно вписати слово, відштовхуючись від контексту і закінчуючи переписуванням речень, дотримуючись певних умов та при цьому зберігаючи точно таке ж значення. Всього на це все у вас буде 90 хвилин. Письмова частина триває також 90 хвилин і складається з двох частин. Вам доведеться написати есе, а також лист, статтю або відгук на ваш вибір. Аудіювання містить 4 частини та всього 30 завдань та відводиться по 10 хвилин на кожну частину. Щодо говоріння, то тут цікавіше. Переважно це 4 частини, а говорити ви повинні з тими, хто прийшов здавати тест разом з вами, тобто в діалог ви будете вступати з так званими колегами. Чим плавніший у вас діалог, тим кращий результат. Говорити вам доведеться близько 15 хвилин. Щодо структури тестів, це все. Проте, окрім усього згаданого вище, варто зважати на ціну. Ціна на тест IELTS, сертифікат якого, до речі, актуальний лише 2 роки, 4750 гривень. На TOEFL, який також актуальний 2 роки, це 185 доларів або 120 євро. TOEIC вам обійдеться в 142 долари і теж буде актуальним 2 роки. Врешті, кембриджські тести мають різні ціни, в залежності від рівня, на який ви хотіли б здати. Ціна коливається від 2800 гривень до 4000 гривень, але терміну придатності у них немає. Якщо вам було цікаво, ставте нам вподобайку, а якщо б хотіли дізнатись більше про те, як готуватись до цих іспитів та де знайти матеріали, залишайте свої коментарі і очікуйте відповіді у наступних відео у рубриці. Успіхів і все буде Україна!